За якихось шість годин сонце посилає на земні пустелі стільки енергії, скільки все людство споживає за рік. Найвідоміша серед них – Сахара, величне мерево піску, що здається нескінченним. Ми часто уявляємо її лише як гарячу пустку, але насправді її масштаб майже дорівнює площі Китаю. Вона охоплює територію десяти держав і простягається через три часові пояси, щодня поглинаючи нестримний потік сонячного проміння. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Якщо поглянути на карту, що відображає кількість сонячних годин у різних регіонах планети, можна побачити кілька вогнищ активності у Південній Америці, Північній Америці та на півдні Африки. Але жодна точка Землі не змагається із Сахарою. Більшість її площ отримає понад три тисячі шістсот годин сонця на рік, а деякі зони навіть перевищують позначку у чотири тисячі годин. Для порівняння, Німеччина, яка є одним із лідерів у використанні відновлюваної енергії, має приблизно вчетверо менше. Таке щедре освітлення пояснюється просто. Сахара лежить уздовж тропіка Рака, майже на лінії, де сонце стоїть у зеніті більшу частину року. Хмарність тут явище рідкісне, тож промені майже ніколи не перериваються. Ця особливість робить Сахару ідеальним місцем на планеті для розвитку сонячної енергетики. Виникає спокусливе запитання, що було б, якби всю цю колосальну площу вкрити сонячними панелями, скільки електроенергії вдалося би отримати і чи змінило б це майбутнє людства? Щоб уявити масштаб, варто розпочати з реального прикладу сонячної електростанції Нур-Кварзазет у Марокко. Це справжній шедевр інженерії, найбільша у світі концентрована сонячна станція. Після завершення будівництва її площа становитиме близько двадцяти п'яти квадратних кілометрів, а потужність понад п'ятсот вісімдесят мегаваттів. Система навіть здатна зберігати енергію у вигляді розплавленої солі, що дозволяє виробляти електрику вночі. Марокко вже вклало понад дев'ять мільярдів доларів у розвиток цього напряму і планує спорудити ще чотири подібні комплекси. Разом вони зможуть згенерувати понад дві тисячі мегаваттів електроенергії. Сьогодні достатньо, щоб покрити приблизно тридцять вісім відсотків потреб країни. Крім того, Марокко має пряме електричне з'єднання з Європою, тож частина енергії експортуватиметься до країн Є С, що перетворить державу на важливий енергетичний вузол регіону. Та всі ці грандіозні результати забезпечуються лише кількома об'єктами відносно невеликого розміру. А що буде, якщо мислити масштабніше? Над цим питанням розмірковує німецька компанія Desertec, яка також бере участь у марокканських проектах. За підрахунками експертів та даними німецького аерокосмічного центру, масив сонячних панелей, розташований у Сахарі на площі не більший за невеликий регіон, міг би повністю забезпечити електроенергією всю Німеччину. Трохи більший масив покрив би енергоспоживання всього Європейського Союзу, а конструкція розміром зі штат Нью-Мексико здатна була б живити всю планету, тобто забезпечувати приблизно вісімнадцять трильйонів ватт енергії на рік. Щоб досягти такого рівня, потрібно близько п'ятдесят одного мільярда сонячних панелей потужністю триста п'ятдесят ватт кожна. Вражає, правда? Але ще більш дивовижно, що навіть така площа здається крихітною в масштабах Сахари.
Ця пустеля величезна і майже безлюдна. Усього близько два і два мільйона мешканців, тобто щільність населення тут подібна до Сибіру. Це означає, що будівництво гігантських сонячних ферм не завдало б істотної шкоди місцевим громадам. Втім, Desertec не планує перетворювати всю пустелю на нескінченне поле панелей. Їхня мета – створити ланцюг великих сонячних ферм уздовж меж Сахари та в регіонах Близького Сходу. Разом вони могли б забезпечити енергією більшість країн Африки та Аравійського півострова, а надлишки постачати до Європи. За попередніми оцінками, такий проект здатен задовольнити до п'ятнадцяти відсотків енергетичних потреб континенту. Це не просто фантазія. Концепцію вже активно досліджують і фінансово підтримують. Проте є причини, чому Desertec зосереджується саме на околицях пустелі, а не в її серці. Парадокс Сахари полягає в тому, що її безмежність водночас і є перевагою, і викликом. Так, будівництво тут не вимагало б виселення людей чи втручання у населені території, але відсутність доріг, інфраструктури і комунікацій робить транспортування мільярдів панелей і обладнання практично неможливим без гігантських інвестицій. Якщо подивитися на карту, видно, що через усю пустелю проходять лише кілька доріг, які сполучають південь і північ, а між ними простягаються сотні кілометрів порожнечі. Деякі райони, наприклад, у північно-західній частині Чаду, розташовані на сотні кілометрів від найближчих шляхів, понад шістсот кілометрів углиб пісків. Щоб доставити туди обладнання, довелося б збудувати нові автостради або залізничні лінії, що зробило проект надзвичайно дорогим. Саме тому Desertec зосереджується на територіях по краях пустелі, де доступ до узбережжя і енергетичних мереж уже існує. І все ж, навіть часткове використання енергетичного потенціалу Сахари могло б змінити енергетичну карту світу. Сонячна енергія з цієї пустелі здатна забезпечити континенти, зменшити викиди парникових газів і зробити людство менш залежними від викопного палива. Та відкинемо всі складні технічні питання і просто зосередимося на вартості. Скільки коштуватиме заповнити Сахару сонячними панелями? Якщо взяти стандартну панель потужністю триста п'ятдесят ватів, її ціна для звичайного встановлення на даху сьогодні коливається в межах від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти доларів. Проте, оскільки ми говоримо про доставку та монтаж у самому серці однієї з найвіддаленіших територій на планеті, логічно додати додаткові витрати, скажімо, близько трьохсот доларів за транспортування та інфраструктуру і ще двісті п'ятдесят за встановлення. Разом кругла сума в тисячу доларів за одну панель. Далі підрахунок стає приголомшливим. Щоб покрити потреби людства, необхідно приблизно п'ятдесят один з половиною мільярда таких панелей, що відповідає площі американському штату Нью-Мексико. Це означає, що загальна вартість проекту сягнула понад п'ятдесят один трильйон доларів, майже шістдесят відсотків усього світового В В П. Так, сума гігантська, але вона відкривала перед людством можливість перейти повністю на чисту сонячну енергію. Тепер уявімо, що гроші не проблема. Ми збільшуємо масштаб і вкриваємо панелями всю Сахару. Яким буде результат?
Припустимо, що ефективність таких панелей сягає неймовірних сто відсотків. У цьому разі пустеля змогла б виробляти близько один і три мільйона терават-годин електроенергії на рік. Для порівняння, у дві тисячі двадцять четвертому році все людство спожило приблизно сто сімдесят три тисячі терават-годин енергії у будь-якій формі, від електрики до пального. Отже, Сахара, повністю покрита сонячними панелями, виробляла б у сім разів більше енергії, ніж нинішні потреби всього людського виду. Така гігантська кількість енергії означала б справжній стрибок для цивілізації. Ми б зробили ще один крок до так званої цивілізації типу один за шкалою Кардашева, тобто суспільства, що повністю використовує енергію своєї планети. Але як і кожен грандіозний задум, це мав би і зворотний бік. Проблема полягає в самій природі сонячних панелей. Їхня темна поверхня поглинає майже все сонячне випромінювання, що потрапляє на неї, але лише невелика частка цієї енергії перетворюється на електрику. Решта повертається у довкілля у вигляді тепла. З часом це створює серйозний ефект зворотнього зв'язку. Повітря над панелями нагрівається, утворюється різниця температур між пустелею і океанами, що може змінити атмосферні потоки. Таке нагрівання знизить тиск біля поверхні, сприятиме підйому вологого повітря і врешті появ хмар. Результат – зміна клімату в самій Сахарі. Там, де колись була безкрая пустеля, може почати випадати дощ, і ландшафт поступово перетвориться на зелений масив Нова Сахара, вкрита рослинністю. З одного боку, це може звучати привабливо. Мільйони квадратних кілометрів нової родючої землі відчинили б двері для розвитку, будівництва поселень і навіть розширення сільського господарства. Країни Північної Африки отримали б небувалий імпульс для економічного зростання. Та з іншого боку, такий сценарій мав би катастрофічні екологічні наслідки, адже нинішня Сахара відіграє ключову роль у глобальному кругообігу речовин. Пил із її дюн перелітає через Атлантику і живить родючі ґрунти Амазонії, забезпечуючи поживні елементи, без яких джунглі не могли б існувати. Той самий пил збагачує і океанські екосистеми, стимулюючи життя у воді. Якщо ж пустеля перетвориться на зелений континент, ці процеси зникнуть. Амазонія втратить природне добриво, океани збідніють, і це може викликати ланцюгову реакцію кліматичних змін, що торкнеться не лише Африки чи Південної Америки, а усього світу. Ми могли б стати свідками кліматичної катастрофи планетарного масштабу. Тому, попри привабливість ідеї, покриття всієї Сахари сонячними панелями – утопія. Це технічно майже неможливо, фінансово надзвичайно складно, а екологічно небезпечно. І головне, у цьому просто немає потреби. Щоб забезпечити сучасні енергетичні проблеми всього людства, достатньо в площі співмірної з одним американським штатом, тим самим Нью-Мексико. І не обов'язково концентрувати всі панелі в одному місці, вони можуть бути розкидані по всіх сонячних регіонах планети, від австралійських пустель до каліфорнійських рівнин, від Близького Сходу до Сахари.
Крок за кроком, з розумним плануванням і технологічним прогресом, людство здатне створити глобальну енергосистему майбутнього без потреби в титанічних і ризикованих експериментах. І, можливо, до кінця цього століття ми дійсно наблизимося до того моменту, коли енергія сонця стане нашим головним, чистим і безмежним джерелом життя. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!